Смотрите, Трампа, я казала, в один рік е, пере, перекинеться Папа Римський, е, Рижик, ну, я казала, президент Америки, який не, до, не дотягне до свого завершення своєї каденції, значить, це що у нас іде? Рижик. Рижик – це Трамп. Значить, але всі вони мають крякнути в один рік. Якщо в нас крякає Папа Римський цього року, то ми ще чекаємо Рижика і жабу. Кажу по символам, я думаю, що ви мене зрозумієте. І це все в один рік. Три. Це в один рік має статися жаба, рижик і папа. Все залежить від того, коли той папа крякне. Як тільки крякає зразу, ще два на підході. Двом прогули вже ставлять на цвинтарі. Поняли мене? І там у мене у видінні жінка. От у мене жінка, яка підписує договір з Білорусією стосовно нас, України. На території.